Підскажіть, будь ласка, як вести облік доходів і витрат вручну чи через, можливо, якісь програми?
Ну, самий простіший якби облік — це можна його вести в Excel. Але наскільки ви вже всі знаєте, чули, що зараз HMRC впроваджує Making Tax Digital, і тому якби рекомендується використовувати бухгалтерські програми. Якби найпростіша бухгалтерська програма — це FreeAgent. Якщо у вас відкритий бізнес-аккаунт у NatWest, вона дається безкоштовно у користування. FreeAgents. Дана програма, вона інтегрує з HMRC, тобто якщо ви підпали під Making Tax Digital, це якщо ваші обороти склали більше 50 тисяч за 24-25 рік, то вам прийдеться якби подавати звіт щоквартально, відповідно, вам тоді потрібна буде бухгалтерська програма.
Це починається вже з цього?
З наступного податкового року вони Так, до кінця року будуть приходити листи, якби попередні листи, хто входить у Making Tax Digital, будуть аналізуватися доходи за податковий рік 23-24, а вже ближче у січні 26-го будуть уже аналізуватися доходи людей, які подали доходи sole trader ів, які подали декларацію за 24-25 рік, і їм буде якби вони будуть включені у цю систему, і їм потрібно буде вже в наступному податковому році здавати декларацію щоквартально, на жаль, а потім ще щорічно.
З наступного податкового року. Яка основна умова для людей, яким потрібно буде подавати щоквартально? Це те, що більше 50 тисяч фунтів на рік доходу?
Так, це якщо дохід від sole trader а і якщо людина здає в оренду нерухомість, лендлорди перевищують 50 тисяч, то вони повинні якби звітувати щоквартально. Оцінюються обороти, не чистий прибуток. Оцінюється загальний оборот або від sole trader а, або разом від sole trader плюс здавання в оренду нерухомості.
Чи є у вас інформація про людей на зараз, якщо менше 50 тисяч, чи їм готуватись через декілька років теж придеться подавати?
Так, через рік буде впроваджено, що у людини Якщо загальний оборот буде складати 30 тисяч, вони теж будуть, на жаль, змушені будуть подавати щоквартальну декларацію.
Ну, вона така ж сама по факту, як self-assessment щорічний, тільки треба буде щоквартально подавати.
Тобто, так, там потрібно вказувати тільки буде дві суми, це доходи та витрати. Тільки щоквартально.
Зрозумів.
А потім в річні ви будете сумувати ці дані.
Зрозумів. Так.